І так, ребятня, притащили нам ось такого звіра Opel Vectra A двохлітрова. Що та машина стояла, довго не заводилась, потім не могли її завести. Тянули сюди до мене в гараж. З товкача вона завелась, і зараз вона стартеру також вона заводиться. Давайте я вам покажу, то що я, я на ній, по крайней мере, сам заїхав в гараж. Так, зараз подивимося, як цей чермет заводиться. Ну, пушка! Ну, коротше, зараз треба щось подивитися, бо, як каже хазяїн, чи хазяйка на ній буде їздити, е, що? Е, таке, як її переливає, ну це вони так думають. Може тут банально. Хоча дивлюсь, свічі міня... провода міняні. Може подивимося розносчик, подивимось Т С. Що тут і як. Ну, коротше, зараз я так бігленько подивлюся, що і як у нас. А вже потім будемо рішати, що нам робити. Тут, як завжди, це ж може бути проблема з оцією, оцим кругом, з розходоміром. Ну і так, можливо. Коротше, зараз попробуємо підключити діагностику, що воно покаже. Так, друзяки, підключив я наш оп ком. Бачимо, тут поки що, ну він тільки тут читає тільки ошибки на цій машині, там більш нічого. Можна це скрепко їх считати. Ну, ще також була помилка номер дев'ятнадцять. А помилка номер дев'ятнадцять це у нас некорректний сигнал з датчика частоти вращения двигателя. То, то есть у нас з датчика колінчатого валу. Значить, він там стоїть у нас там аж, отам аж внизу. Ось бачимо, провід до нього пішов, оце він, ото він там стоїть. Але ось я знайшов тут його скрутку. Як бачимо, тут у нас щось трошки, щось трошки, ну, так, такое, такое собі, либо, наскільки я розумію, тут міняли цей датчик, тому що різні провода, можливо, його просто замінили. Тому що там вроді як червоний. А, ні, це все один провід, просто воно вже вигоріла ця опльотка. Зараз я там все протру, запаяю, заізолюю і думаю, на цьому, ну і все, тут більш ніяких проблем. Машина добре заводиться, машина робить, бере прогрівочні обороти і так, і сяк. Ну, вона робить. Я не знаю, що, що її до мене притащили. Зараз була помилка, я проводку зараз підправлю, а там потім буду дивитися, що, що з нею і як. Так, друзячки, в общем, що маємо? Тут я в порядок все провів, запаяв, ще просили розібратися, не горів, не було ближнього.
Розібрався. Тут у нас стоїть, як бачимо, ксенон. Тут уже циганщина страшна. Страшна, просто страшна. Тут окремі ось релюхи, там які-то виведені провода напряму. Хоч в чому розібрався, я там спав з реле один плюсовий контакт, і на другому просто я підчистив контакти, і як бачимо, все у нас зараз. Бачимо, навіть машина виключене запалювання. Робить у нас ближній, робить дальній, дві фари роблять. Так. З цим розібрався по запуску, в принципі, ну, не знаю, робить добре, як на мене. Заводиться. Все добре. Так що поки навіть, навіть, навіть не знаю, що, що йому. Щось тут включаєш, воно щось. О, вже не робить. Ну, бачимо, зараз ще там щось розберуся зі світлом. Щось тут у нас не трошки не зрозуміло, що тут у нас за підключення. Ну, зараз я ще більш детально це все подивлюся. Так, те, що по двигуну казали, вроді як я зробив, все воно заводиться, не глохне, все з нею добре. Так, коротше, я тут ще раз все перезачищав. Вроді як тепер у нас все працює. Зараз перепровіримо. Включимо запалювання. Ближнє, як бачимо, є. Давайте дві фари там крупніше. Є. Є. Давайте включимо дальній. Як бачимо, дальній також дальній є. Коротше, по, по цій машинці, мабуть, мабуть, все. Зараз я тут все соберу, все поприкручую, як воно було. Ну, воно тут і було все на соплях і до мене, ну, така, така машина, що тут немає смислу щось далі робити. Так, машина заводиться, там я проводку підпаяв, зі світом розібрався. Поганий був контакт. Можливо, такий же ж там був і поганий контакт на скрутки, на датчик коленвала, то воно і не заводилось. Можливо, один з сигнальних проводів замикав на опльотку. Я там все перезачистив, зробив, окультурив трошки, підв'язав, якось так. Так що всім пока-пока, до нових зустрічей.